Ну а зараз ми будемо обробляти а, зерняткові, там, де в мене є щитівка, там, де є потреба використовувати Олемікс. Ось така чудова упаковка. Сучасна, беремо, так легко відкриваємо. Це спеціально відрізається. Все. Тут у нас зняли. Тепер обов'язково не забуваємо, що такі препарати треба збовтувати. Все, взбовтали. <clears throat> Тепер ми візьмемо на десять літрів води двісті мілілітрів. У нас для цього є обов'язково мірний стакан з поділками. Ми беремо трішки сюди наберемо. Ну, давайте відберемо двісті мілілітрів. Так. Є. Це якраз на десять літрів води. І для приготування розчину у нас є мірний циліндр або люба посуда, яка у вас є зручна, <clears throat> може бути скляна банка. Краще використовувати пластик або скло, воно не реагує із препаратами, не використовуйте металеву тару. Набрали трішки води. Беремо, виливаємо Олемікс. От так він чудово розчиняється, потім все це треба повимивати, звісно. Все, вже все розчинилося, ніяких проблем немає з розчинністю. Все виливаємо в оприскувач і змиваємо все. Ну і ще нам треба додати Медіанекстр. Теж ми його прямо сюди вже воду. Чи навіть у нас сьогодні є Артемікс. Чудово.
Треба зняти захисну плівку. Дуже якісна упаковка, він у вас не протече. Спеціальна захисна плівка тут стоїть, яка не дає можливість препарату, навіть якщо десь перекинулася бутилочка, витікати. Все. Знову не забуваємо, що такі препарати треба сколочувати. Закрили назад. Сколотили, це все не треба довго колотати. Так, упаковка у нас є сто мілілітрів. <clears throat> Нам на десять літрів води потрібно двадцять мілілітрів. Для цього ми можемо використати, <clears throat> наприклад, будь-який доступний мірник, можемо шприц взяти. Ну, у мене є, наприклад, мірник, а, і ми використаємо мірник. Все. Відлили. Ну, шприцем зручніше, як на мене. Але якщо в великій кількості відливаєте, то, звісно, можна мірником. Ну, я більше люблю все-таки використовувати шприц. Потім це все добре перемиється, це не є проблема. Все, препарат фактично вже розчинився. Теж дуже добре розчиняється. Суцільний гомогенний розчин. Ну і доводимо до потрібної кількості. Ну а зараз ми з вами обробимо плодові дерева, старі дерева, на яких у мене є щитівка. І обов'язково треба якісно покрити, щоб повністю весь стовбур, всі гілки були якісно покриті розчином. Хочу звернути вашу увагу на груші. У мене є декілька молодих і є стара груша. Груші дуже чутливі як до парші, так і до бактеріозів. Бактеріальний опік – це страшна хвороба на грушах. Тому обов'язково груші не пропускайте, повністю обробляючи, ще поки навіть бруньки не розкрилися.
У нас ще є горіх. Є молоденькі, є трішки більші. Обов'язково треба обробляти медіаном, артеміксом, але можна трішки зачекати прямо зараз. Я не робитиму, я бруньки ще сплять, і я це зроблю дещо пізніше. Але обов'язково першу обробку треба зробити на горіхові.